Тепер ми розбираємось, що нам треба робити на сайті replit крапка com. Перше, вам треба буде зареєструватись. Далі ви відкриваєте посилання на шаблон. І отут натискаєте Use Template. Тут пишете що завгодно. Це створює копію локально для вас завдань для підготовки. Після того, як все завантажилось, у вас тут щось може відкритися, я не знаю, там може main відкриється, може readme, як правило, main відкривається. І далі вам треба робити завдання. І кожне завдання в своєму окремому файлі. Тобто, от вони всі тут, так, це кожен файл, це одне завдання. Тут є readme, це той файл, де написано якраз, як сюди потрапити, як працювати на Replit, але тут ще є таблиця з завданнями. Але щоб подивитися це в нормальному форматі, ви можете натиснути Open Preview, ну і ви бачите різницю. Тут ви відкриваєте файли, наприклад, ви хочете зробити завдання один, відкриваєте, читаєте, що тут треба зробити, і ви вже бачите, тут написано там, якщо запустити код завдання, на екран буде виведено. Тобто вам треба запустити. І оця кнопка Run, вона так і хочеться, щоб її запустили, але вона не працює так, як нам треба, вона, на жаль, трошки на інше орієнтована, тому нам треба відкрити shell. Якщо раптом у вас тут shell нема, ви можете сказати плюс і сказати відкрити shell, ну, тобто ви можете відкрити ще одне віконце, якщо вам треба. Як нам запустити цей файл? Якщо ви подивитесь сюди, ви знаходитесь абсолютно в тому самому місці, де наш файл task нуль один py. І щоб запустити якийсь код Python, нам треба написати Python і далі написати наш там, task, щось, ім'я файлу. Після того, як ми пройдемо підготовку, у нас ще буде тема окремо редактори. Ми ще поговоримо, що там є інші варіанти, як запустити код. І бачимо, що щось виводиться. Тобто ви можете тут дописати код, наприклад, давайте скажемо hello. І коли ми пишемо код, сайт відображає підказки і каже, що це функція print, вона там щось від вас очікує, щось виводить, щось робить. Ви можете подивитися, що там воно вам пише. Але якщо ви все написали, ми тепер можемо сказати знову Python щось, і тепер hello з'явилося. Ну і ви бачите так, що тут працює автоматичне зберігання контенту, тобто, ну, коли ви тут що зміни якісь зробили, воно автоматично зберіглося, і ми тут написали Python наш там якийсь файл, і воно виконується вже з новою версією, де написано print hello. У нас тут буде ще один момент, це інтерпретатор IPython, ми будемо його весь курс абсолютно використовувати і трохи більше про нього поговоримо ще, але нам треба його просто тут встановити. Тобто вам треба сказати цю команду Python мінус m pip install IPython. Це через Python ми говоримо, що нам треба встановити якийсь модуль. Він у мене просто вже встановлений, тому що це не дуже швидкий процес. І далі ви кажете IPython. В чому перевага IPython? В тому, що ви можете сказати там один плюс три, або ви можете сказати, якийсь є рядок у нас, і щось там з ним робити тут. Ви можете сказати print щось.
Але тут перевага в тому, що з одного боку ви можете писати такі дуже маленькі, дуже короткі вирази і подивитися, як Python на них реагує. Тобто ви тут одразу бачите, що з ними буде. Тобто ви бачите результат, ви бачите, чи цей вираз повертає щось, ну, що вам треба, чи треба щось змінити, чи це буде помилка. І при тому ви можете ще і писати тут більш складні якісь вирази, тобто ви можете тут писати цикли, ви можете тут писати умови, ви можете тут писати функції, ну і, власне, все, що завгодно. І ми будемо дуже багато використовувати python, власне, весь курс, і, скоріш за все, ви будете його використовувати і після цього, тому що це дуже зручно, що ви можете інтерактивно працювати з вашим кодом, і ви можете, відповідно, на якихось маленьких шматочках подивитися, чи це те, що ви придумали, буде працювати.